Ніби ще не досконалі, але може бути. І нічого ще не зміниш. Ну бо є як є. Повиточували з сталі різні атрибути. Думки хід, мабуть, наступна думка переб'є. Намальовані на шкірі різні візерунки, зашифровані у фразах імена, звання. То у більшості назавжди. Не зітреш малюнки. То все робиться свідомо, часом навмання. На настінних візерунках запитань багато. Їх надряпали камінням сотні літ тому. То листи комусь в майбутнє. Хочуть щось сказати. Тільки зміст незрозумілий. Погляди в пітьму. Недописані на стінах тінями малюнки. У кімнатах потемніло, бо вогонь погас. Думки хід перебиває зовсім інша думка. Тих думок насправді безліч. Всередині нас.